Мої вітання усім глядачам телеканалу U B R. Ви дивитесь огляд основних подій фондових ринків України та світу, у студії Віталій Дячук. Отже, український ринок акцій відкрився різноспрямованим рухом індексів, проте після обіду українська біржа розвернулася у червону площину і індекс впав на понад один відсоток. Таким чином, знизилися і європейські біржі. Передусім, таку тенденцію можна пояснити макроекономічними новинами. Зокрема, до відкриття торгової сесії Національне бюро статистики Франції повідомило, що споживчі ціни в цій країні, гармонізовані з Євросоюзом, у березні підвищилися на дев'ять десятих відсотка у порівнянні із попереднім місяцем. Хоча аналітики очікували, що споживчі ціни зростуть лише на сім десятих відсотка. Прискорення інфляції у Франції поряд із підсумками вчорашнього аукціону з розміщення держоблігацій Італії строком на один рік сколихнули нову хвилю побоювань щодо економічного здоров'я держав регіону. На відкритті торгів європейські банки продемонстрували різноспрямовану динаміку котирувань і, власне, так протрималися до вечора. Ціна нафти на світових ринках також відновила зростання. Нафта у Лондоні і Нью-Йорку продовжує відігравати зниження попередніх трьох сесій, дещо підвищилася також ціна нафти у Токіо. Падає тільки нафтова корзина ОПЕК. Профспілка Криворізького гірничо-металургійного комбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг» в Дніпропетровській області занепокоєна скороченням чисельності працівників з п'ятдесяти п'яти тисяч у дві тисячі п'ятому році до менш ніж тридцяти трьох тисяч. Це падіння майже на тридцять відсотків у даний час, а також вони занепокоєні зносом основного обладнання в цехах до вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків. Про це йдеться у зверненні до власника підприємства. Докладніше, більше про недержавні пенсійні фонди продовжимо розмову із нашим експертом, тож вдалого перегляду.
Для чего они призваны на самом деле? То есть это э, юридическое лицо, которое помогает вам сформировать дополнительную пенсию. Деньги доступны только на пенсии. То есть если депозитом не пенсионным, пенсионные депозиты тоже будут, а именно депозитом обычным, стандартным, он вам доступен. И вы, ну, соблазн его потратить, понимаете? То есть есть эти деньги, да, у вас желаний у человека много в любом возрасте, да, что-то приобрести, куда-то поехать, все это понятно. Но потратив все, что есть сейчас, выходя на пенсию на тридцать процентов от заработной платы, понятно, что кроме пенсии нужно обязательно иметь что-то еще. И вот негосударственные пенсионные фонды призваны именно сформировать дополнительную пенсию.
Н П Ф не здійснює своєї діяльності самостійно. Адміністратор веде бухгалтерський та податковий облік Н П Ф, і саме він володіє інформацією, скільки коштів накопичено на користь кожного учасника Н П Ф.
Компанія з управління активами займається інвестуванням коштів Н П Ф. Банк-зберігач відповідає за фінансове обслуговування Н П Ф, зберігання та облік його активів. Діяльність з адміністрування, зберігання та управління активів потребує відповідних ліцензій та суворо регулюється та контролюється відповідними державними органами.
Это накопление человека. Я не призываю как бы все деньги туда вкладывать, если у вас есть какой-то запас или какая-то возможность определенное количество денег откладывать куда-то. То есть часть денег я бы рекомендовала отправлять в негосударственный пенсионный фонд, формируя себе будущую дополнительную пенсию. И, конечно, это в первую очередь относится к молодым людям. Понимаете, потому что в других странах, во-первых, действуют три уровня пенсионной системы, да, вот в Европе. Там уже человек, если выходит на пенсию, он получает из трех уровней. У нас всего два пока. Второй уровень, то есть это будут обязательные платежи с наших зарплат, но с зарплат людей, которым не больше тридцати пяти лет. Вот если она вступит в силу, как планируется при бездефицитности Пенсионного фонда Украины, ну, ориентировочно две тысячи тринадцатый, ну, как бы это неточная цифра, скажем так. То есть у нас тоже, у тех, кому меньше тридцати пяти, у них в будущем будет три источника получения пенсии. Сейчас есть возможность накапливать в третьем уровне в негосударственных пенсионных фондах и в будущем получать из двух источников пенсии. Все-таки, как говорится, лишних денег не бывает. И добавка к пенсии, она никому не помешает.
На цьому у мене вся інформація. Побачимося з вами вже завтра. Підіб'ємо підсумки торгів в Азії та в Америці. Ну а ввечері традиційно продовжимо розмову про ен пе еф.